Добрий вечір! Запрошую вас, вас в наш інтерактивний музей музичних інструментів. Зичу вам гарного перегляду.
Можна, будь ласка, тихіше?
Годинник.
Годинник!
Прошу.
Не чуєш, ні? Тік-так, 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 тік-так. Одне годинникове колесо запитало в іншого: А чого ти крутишся не в нашу сторону, а в іншу? Мене так зробив мій майстер, щоб наш годинник мав єдиний шлях по сонячному колу. Сила. У людей з різними природними нахилами і життєві шляхи різні. Одначе всім один кінець – чесність, лад і любов.
А, Сковорода.
Я сковорода, я сковорода, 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 да, да, сковорода, сковорода, да, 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 сковорода, да, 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 сковорода, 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 да, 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 сковорода, да, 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 сковорода, сковорода, сковорода.
Па-па-па-па-па! Випало якось дикій курці залетіти до домашньої.
Раз, два, три. Як це ти, сестрице, у лісах живеш?
А точнісінько так само, як і інші лісові птахи. Мене годує той самий Бог, що й диких голубів.
Так вони ж добре вміють літати.
Це так. Однак і я вмію літати. Цілком задоволена своїми крильми.
О, все, сестрице, я ніяк не можу тобі повірити, бо я ледве-ледве можу долетіти до он цього сарайчика.
Не перечу. Однак зважте, голубонько моя, що ви з мальства, як тільки народились, зволите на подвір'ї гній гребти. А я щодень мушу набувати досвіду літати.
Сила! Багато хто, не маючи сили щось зробити, не вірить, що можуть і інші. Безліч є таких, хто через розніженість відучення мандрувати пішки. Це свідчить, що практика без природженості безглузда, а природженість утверджується практикою.
Яка користь знати, як робиться діло, коли сам нього не зробиш? Знати не важко, важче зробити. Наука та досвід – це одне і те ж, вона не в самім знанні живе, а в діянні. Як і робота без природженості, так і знання без роботи мука. Ось у чому різниця між знанням та наукою.
Стоп! Ні, ну я розумію, що у нас інтерактивний муз- е, музей, але ж не до такої межі. Прошу продовжити перегляд нашої експозиції.
У давнину, коли ще черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна зі згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом та гуркотом на камінь. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові.
Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав, що це найстрашніший і найсильніший птах.
А чому ти так вважаєш, синку?
Коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив. І такого шуму та гуркоту теж ніколи не чув.
Любий мій синку, ти маєш молоденький розумець, але знай і пам'ятай, мій друже, та завжди співай собі таку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає.
Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.
На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії.
Гори воно вогнем оте літання, покійна наша прабаба, дай їй Боже царство небесне, загинула, як видно з переказів, за те, що вчилася в орла своєї гиблої науки. Сам Люципер таке вигадав.
Слухай но, дурепо, померла твоя прабаба не тому, що літала, а тому, що взялася не за своє діло. Літати не гірше, ніж повзати.
Ам!
Сила! Прагнення насолод і слави багато, багато кого збиває у протиприродний стан. Це тим для них гірше, чим більше така невідповідність. І небагатьох мати, приміром, зродила до філософії та доброславного життя.
Ам!
Тихо ти!
Та сама будь тихо!
Що ти омкаєш?
Та що ти мені мішаєш?
Перестань!
Що ти робиш?
Нащо ти це робиш?
Нащо ти мене штовхаєш?
Перестань! Ти що ти мене штовхаєш?
Що ти робиш?
Ти перша почала! Що ти робиш?
Коли озеро висохло, жаби пішли шукати собі нового притулку. І нарешті вони загукали. Яке велике озеро! Бути йому до віку нам домом. А я, сказала одна, буду жити в одному з джерел, що наповнюють ваше озеро.
Але чому? Запитала мала. А тому, голубонько моя, що озеро може висохнути, а струмки піти не в той бік, як і в попередньому. Для мене ж спокій надійніше от калюжі. Сила. Всяке озеро може зубожіти і висохнути, як озеро. Тому єдиним спасінням є ремесло, яке забезпечить не пишне, але спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками, тому єдиним спасінням є ремесло.
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі корі... корисні, як людям, а тобі навіть і шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш ти через свою дурість збирати мед. Багато у вас голів, але всі без мозків. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Це ти поважний дурень, пане раднику. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. Ми б могли й по-злодійському добувати мед, як часом ваша братія й робить, якби ми тільки їсти любили. А нам незрівняно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такими, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Сила. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого, народжені для того лиш, щоб їсти, пити й таке інше. Бджола ж – це образ людей, котрі живуть, все ж образ мудрої людини, котрі живуть природженою наукою. Багато шершнів часом кажуть, та для чого, до прикладу, отой студент учився, а нічого немає? Навіщо, мовляв, учитися, а якщо не буде достатку? Кажуть це, незважаючи на слова Сіраха. Радість серця – життя для людини. І не тямлять. Для людини природжена наука – найбільша втіха. Спитайте у вашого кота, коли він веселіший? Тоді відповість вам, коли полює зайця. А коли заєць смачніший? Тоді відповість вам, коли добре його полює.
Погляньте на кота, що сидить перед вами. Коли він куражніший? Тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нори, хоча зловивши й не з'їсть миші. Замкни в достатку бджолу, чи не помре вона з туги, в той час, коли можна й літати по квітоносних лугах. Що гірше, аніж бути в достатку і смертельно каратися без природженого діла? Немає гіршої муки, аніж хворіти думками, а хворіють думки, позбавляючись природженого діла. І навпаки, солодка праця тілесна, терпіння тіла і смерть його тоді, бо душа володарка людини втішається природженим ділом. Старий Катон чим мудрий та щасливий? Недостатком, не чином тим, що йде за натурою, як видно з Цицеронової книжечки про старість.
Але ж розкусити треба, що значить жити за натурою. Про це сказав древній Епікур таке. Подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробило не важким, а важке непотрібним. Чиж, вилетівши на волю, зустрів свого давнього приятеля Щегля.
І той запитав його: як ти звільнився? Розкажи мені. Дивом. Багатий турок приїхав посланником у наше місто і задля цікавості прогулювався торговищем. Він зайшов у нас, у наш пташиний ряд, де нас біля чотирьохсот висіло. Він довго стояв і дивився, аж потім запитав: скільки хочете за всіх? Двадцять п'ять карбованців, відповів той. Турок, не кажучи й слова, заплатив гроші і звелів подавати собі по клітці, і випускав нас, дивлячись і радуючись. А що тебе заманило в неволю? Солодкий харч і гарна клітка. Але поки житиму, дякуватиму Богові такою пісенькою. Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою.
Сила. Хто не любить працювати, той мусить вчитися бідно і убого жити.
Високої якості смарагд, що жив у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке. Люб'язний друже, шкодую, що ти не дбаєш про свою честь і живеш схований у попел. Твоя вартість мені відома, ти гідний чесного і видного місця, але нині ти схожий на свічник, що світить сокровенним світлом, але схований під спудом. Нічого не варте світло, що не дивує і не звеселяє людське око. Цього тобі бажаю. З пошаною, твій друг Смарагд.
Дорогий друже, наше світло живить лише людське марнославство. Хай вони дивляться краще на сяюче небо, ніж на нас. Ми лише кволий його відблиск. А ціна нашої честь завжди залишатиметься в самих нас. Шліфувальники не надають її нам, а відкривають. Залишайся з такими ось думками. Твій друг Діамантій.
Сила, ціна і честь одне і те ж. Пустоцвіт прибирає блискучого вигляду, прибирає подобу фальшивого діаманта і злодійської монети. Освіченість, милосердя, великодушність, справедливість і цнотливість – ось наша ціна і честь. Давня приказка говорить: дурний шукає собі видного місця, а розумного і в кутку видно.
Залетіла якось зозуля до чорного дрозда.
Що ти робиш? Тобі не нудно?
Співаю. Хіба не чуєш?
Я співаю частіше від тебе, проте мені однаково нудно.
Так ти ж тільки те й робиш, що співаєш. Я, крім того, годую та навчаю своїх дітей. А ти, підкинувши у чуже гніздо свої яйця, співаєш, п'єш та їсиш.
Сила. Багато хто, забувши про споріднену роботу, лише співає, п'є та їсть. У всім гультяйстві вони відчувають ще їдучішу нудьгу, ніж ті, хто працює без ослабу. Співати, пити та їсти не робота, а лише крихітний хвостик з головного, призначеного нам діла.
Але немає нічого солодшого, ніж спільна для нас усіх робота. Вона й голова, світло і сіль будь-якого окремого заняття. Щасливий той, хто зміг поєднати любе собі заняття зі загальним. Це є справжнє життя. І тепер можна зрозуміти таке Сократове слово. Дехто живе для того, щоб їсти та пити, а я п'ю та їм для того, щоб жити.
Сковорода.
Сковорода.
Да-да-да.
Вибачаюсь, але до закриття нашого інтерактивного музею зосталося декілька хвилин. Попрошу завершувати огляд нашої експозиції. Я ж попередив.
Молодці.
А.